Шановні викладачі, декани, студенти, сьогодні Національний університет біоресурсів і природокористування України святкує свою 125-ту річницю. Вітаємо!
Наш університет, наші рідні стіни. Сьогодні твій день, сьогодні твій ювілей. Побільше світлих умів в цих стінах, побільше талановитих та перспективних студентів та випускників. Нехай кожен втілить свої бажання в реальність і стане тим, ким бачив себе у своїх мріях.
Від імені великої родини факультету тваринництва та водних біоресурсів вітаємо всіх з ювілеєм нашого університету. Хочемо побажати довгих років процвітання, успішного навчання, великих майстрів і професіоналів, розуміння й поваги від кожного у стінах університету. Бажаємо всім здоров'я, цілеспрямованості, прекрасного настрою, творчої наснаги і удачі!
Дякуємо всім працівникам НУБіП. Ви по праву можете пишатись славетними традиціями та історією нашого навчального закладу, який заслуговує на гідне звання фундатора вищої освіти.
Любимо тебе, НУБіПе, розквітай ще більше!